Ви бачите, які красунчики? Затихли трошки, сидять. Все. На вихід приїхали. Манюнькі. І тут красунчики. Бачите? Різнокольорові. Гарнюні. Затихли. Виходимо, дівчата. Сподіваємося, що курочки будуть. Смотрите, кто у меня. Ви бачите, яка шапочка. Красунчик. Так, їсти. Вітаю вас на каналі. Приїхала я в село на дачу до сестри. Не живе, курочки живуть самі. Все в них так пристосовано, дивіться, що вони самі можуть підійти, поїсти, попити. Красунечки. Полуничка стигне. Пройшли дощі, дуже багато є гнилої. Куди від цього не дітися. Але ви тільки подивіться. Один кущ. Ось бачите, краса. І велика ось яка. Щоб вона така була вся на кущику. Бачите? Без добрива.
Бачите, і спіла полуниця ось є, і ще й квітує. Це полуниця Супрім. Ну, а це гігантела. Дуже мені подобається ось ця полуниця. Бачите, в неї бубки наче втоплені. Бачите? Вона надзвичайно солодка, соковита і тримає форму добре. Ну, а це взагалі мутанти, зірочки, бачите? Ось, зірочки, полунички. Щось їм ось так захотілося сформуватись. Але вони дуже солодкі. Ось, бачите, ось ця полуниця надзвичайно солодка. Бачите, насіннячко наче втоплене. І в такий час дуже багато полоття. Мені так подобається, що я це роблю швидко. Мені тут взагалі не треба нічого полоти. Вкрите агроволокном, ну просто супер. Ще й полуницю мені точно нема коли полоти. Чудовий сорт. Дуже багато на кущику, невеличка, дуже багато є гнилої полуниці. Їх теж треба зірвати, щоб вони не тягнули соки на всихання, на формування насіннячка. Вона гнила, навіть не торкаючись агроволокна. Дуже-дуже багато, тому я отак от збираю. Бачите, гнилу і гарну окремо до горщиків. Бачите, сортую до того ж полуницю. Все зайве, що під'їдене хрущом, я зриваю теж сюди. Загалом чищу ще й грядки. Але це дуже-дуже швидко зробити. І гарну полуничку зірвати.
Дивіться, гігантела. Гігантела – це звичайна полуниця. Величезна, але не ремонтантний сорт. Зриваю отак от бурою. До речі, це недолік гігантели. Вона ось так от не достигає кінчиком, трошки не достигає. Це недолік гігантели. І ця полуниця стигне один раз на рік. Ремонтантні сорти є, стигнуть все літо. Відквітають, потім знову заквітають, і таким чином ми маємо полуницю впродовж всього літа. Гігантела. Бачите? Зриваю, мені нема часу чекати, коли вона буде стигнути. Вона може і згнити на кущику, доки я приїду. Дуже багато ще є полуниці, бачите, і квітує, і на кущику ось багато, і зелена. Зібрала полуницю. Ось так на агроволокні пройшовся і зібрав. І прорвав бур'яни. До того ж дуже багато вусів ще можна і вкорінювати. Це вже я буду робити там, де випади. Лічинка хруща під'їла. Ну, що ж зробити? Дуже багато в цьому році лічинки хруща. І нічим не пролили, не встигли. А коли полуниця вже цвіте і вже є ягода, то проливати від лічинки хруща вже не можна. Ось ще бачу полуничку. Ну і так, звісно, є втрачені такі кущики, нічого. Дуже багато вусів. Тепер я вже виберу таку полуничку, яка мені потрібна, і буду вкорінювати. Можливо, одразу в луночку. Ось, прошу, кущ шикарний. Дуже багато полуниці тут. Класний кущ. Гарнюня кущик, але в мене він вже під сумнівом. Я вже бачу, щось його їсть. Гігантела. Дивіться, величезна ягода. І ось ще. Клас. Такою полуницею точно дуже швидко можна зірвати відро полуниці.
Ви чуєте, яка тиша? Коли так тихесенько, то курчаток все влаштовує. Їм тепленько, вони ситі, поїли, попили. Я розмовляю і, безумовно, їх пробудила. Почули. Чуєте, ось така тиша повинна бути у курчаток. Дитячий садочок. Гарнюні. Пропололи город. Ось саме це місце взагалі я одна прополола. Бачите, скільки? Ось ці всі рядочки. Все чистеньке. Це вже другий раз полиття і вже ретельне між кущиками прополото, бачите? Ось чистенький, чистенький город. Кріп, як чудово зійшов, дивіться. Щільно-щільно росте. І таким чином прополотий весь город. Морква, буряк і цибуля. Все це прополото. Так, ну і я вже показувала, завдяки якому пристрою дуже легко це зробити, бачите? Звичайна труба, це залишок від щітки. Бачите, труба. Вставляєте туди дріт. В мене запитували, до речі, який дріт. Ось, бачите, металевий і ржавому вигляді. Цей дріт в нас називають катанка. Приблизно 4-5 мм. Ось. Цей дріт отак от зігнутий в таку дугу, вставлений сюди в трубу, забитий колишок, щоб воно щільненько тут трималось. Ось так затиснуто. І щоб цей колишок не вилазив, прикручений саморіз до колишка. І це все працює дуже швидко. Капуста чудово прийнялась, ось бачите, між рядочками пройшлись взагалі мотоблоком. І дуже зручно цим пристроєм саме під кущиками підлазити під листочки і ось так от виполоти. Бачите? Дуже зручно між цими рослинками отак от пройтись, бачите? Показую лівою рукою, взагалі нема часу, але показала. Бачите? Ось так от.
Капусту не поріжете, добре тут все перелопатите. Ну, взагалі, дуже зручно. І це все дуже швидко можна зробити. Ось це капуста. Взагалі роботи дуже багато і знімати нема коли. Кабачок. До речі, між кабачками теж дуже зручно ось саме цим пристроєм отак от пройтись, поштирхати і перебити ці бур'яни. Бачите, ну, зараз вам демонструю однією рукою, не дуже зручно. Ось так. Проходите, проходите. Ці бур'яни точно вже не зійдуть. Ось так. Все перебивається під листочками. І рядочки робляться такими чистенькими. І вже ось, бачите, молодесенький горошок. Вже набивається, прощупується. Клас. Дуже-дуже рано в цьому солодкий горошок. Посаджений цей горошок наприкінці березня. Чудово квітує і дуже швидко буде врожай гороху. Зелененький півник фрізлі і шовкова парочка. Ось такі гнізда в них. Сидить, несеться курочка. Так, все, не будемо турбувати. І ось сидить. Перевірка. А як же ж? Як же без вас, красунечки? І зараз подивимось, що вони тут вже нанесли. Яйцезбірник. Ух ти, дивіться, яка краса! Трошки менше, але все одно, дивіться, трудівниці. Молодці курочки. Ось, бачите, сидить, ось, і несеться, потім яйце скотиться сюди і опиниться в яйцеприймачу. Якраз навпроти кожного, бачите, відсіку вже є така купка яєць. Ось це навіть не докотилось.
І яйця таким чином будуть сховані. Курочки їх не поїдять, вони не гріють їх, якщо там вже з'явиться квочка, вона сидить на яйцях та гріє. Таким чином вона яйця не зможе дістати. І вони тут чудово зберігаються. Молодці, дівчата. Дивіться, як природа рятується. Шовковиця повністю була змерзла. Було сухе гілля. Ось. Весь цвіт був отак от засушений. А зараз повторно з'явилась шовковиця. Ми вже гадали, не буде шовковиці в цьому році. Дивіться, вона знову цвіте. Відросли новесенькі. Ось, бачите, новесенькі листочки, і вона знову цвіте. Другий раз. Уявляєте собі? Клас. Яка вона смачна, ця шовковиця. Тут біла шовковиця, чудовий сорт, велика така ягода. Ось, бачите, відновилась. От щоб так і з персиками, і абрикосами. Краса. Трошки буде. Воно, звичайно, менше буде, але буде шовковиця. Ось, бачите. Клас. Річка, ви тільки подивіться, скільки тут багато ягід. Ось. Надзвичайно плодовита. Малесенький кущик. Дивіться, скільки, скільки тут порічки. Ну, краса. Дуже-дуже багато. Неймовірно. Буду спостерігати, яка вона буде надалі. Може, дрібнесенька буде ягода? Ще не бачили, які в неї плоди. Перший рік отак от побачимо якраз. Дуже-дуже багато, дивіться. І ось прошу, минулого разу я показувала, що можна від полунички отак от вусик одразу вкорінити. Якщо тут є проміжок, ось бачите, в мене в агроволокні, і прищепила я скобою. Для того, щоб він не тіліпався, щоб його вітер не здув сюди, і взагалі, щоб він не перенаправив вуса на сусідній кущик. І зараз якраз подивимось, що тут. Виймаю скобу. Дивіться, вже чудове коріння.
Бачите? Клас! Зараз я ось так показала вам і все повернула на місце. А ось буває і отака халепа, бачите? Не помітила навіть. Це якраз полуниця, яку я висаджувала весною. Це новенька полуниця в мене, полуниця Аліна. Якраз спробую, що це за ягода. Але цей сорт в мене ремонтантний. Вона буде квітувати і плодоносити все літо. І дивіться, які вже кущики, вони отак от розгалужуються. Це новенький весною посаджений кущ. І вже такий набитий, бачите? Чудова полуничка. Ви вже помітили, тут крапельна стрічка якраз новенька, ми її розклали. Я вирішила цю крапельну стрічку покласти зверху на агроволокно. Крапельна стрічка нова, я її тільки-тільки накупувала, але бачите, ви бачите, вже брак. Вона просочується. В деяких місцях я вже бачила ось така халепа. І крапельна стрічка повинна отак от крапати навколо кущика. Фітінгом зверху. Ось, бачите, тут теж, бачите, брак. Отут є ушкодження, і з цієї точки воно вже просочується. Погано, погано, що такої якості крапельна стрічка. Новенька, тільки но купила. І на рахунок полуниці. Неймовірно солодка, наче мед. Ця полуниця в мене в цьому сезоні найкраща по смаковим якостям. Полуниця Аліна. Будемо тут її розсаджувати в новесеньку грядочку.